Всім привіт! Сьогодні ми робимо лабораторну рівня експерт. Це найважчий рівень на Portswigger. Лабораторна ця відноситься до API testing у і також тут буде пересікатися з path traversal. В нас є на YouTube каналі плейлист path traversal та є насправді по API testing у цілий плейлист. Тому, якщо вас зацікавить ця тема, ви можете подивитися багато корисних матеріалів. Для вирішення цієї лабораторної нам потрібно зайти як адміністратор і видалити Карлоса. Піднімаємо нашу лабораторну і відкриваємо Burp Suite. Я буду використовувати Burp Suite Community, це безкоштовна версія. Копіюємо нашу URL, ми її копіюємо для того, щоб відкрити її через браузер, який буде взаємодіяти з нашим Burp Suite як проксі-сервер. Тобто Burp Suite буде проксі-сервером. Отже, ми переходимо в Burp Suite, запускаємо. Для цих цілей я буду використовувати дефолтний браузер Burp Suite. Ви можете налаштувати собі Firefox або інший браузер. Так. Давайте розділимо. Для того, щоб бачити наші запити, переходимо в Proxy HTTP History. І ось тут ми бачимо наші запити в реальному часі. Пробуємо зайти в My Account. Пробуємо наші старі credential и, тобто Winner Peter, який в кожній лабораторній. Отримуємо, що такого юзернейма немає. Пробуємо повернути пароль, вводимо адміністратор. Адміністратор нам потрібно. Submit. Говорять, щоб ми перевірили наш емейл. Звісно, доступу до цього емейлу у нас немає. Так, також ми можемо піти в Target, подивитися site map і подивитися, що в нас взагалі тут всередині є. У нас є Forgot Password, куди ми заходили. Так. Логін є. Продукт. Resources. Є іміджі, є JS файли. Так, дивимось наш JS файл, в принципі, нічого. Переходимо в static. І тут є ще один JS файл. Дивимось його. Так, давайте ми зробимо ось так. І перейдемо в response. Цей JS файл для нас вже буде корисним через те, що тут є інформація, яку ми можемо використати.
А саме, нам цікава ось ця функція. Так? Тобто ми заходимо reset token. Коли ми будемо мати токен, ми можемо піти по endpoint forgot password, передати password reset token як параметр і вказати наш password reset token. Тобто нам просто потрібно знайти токен від адміністратора, і таким чином ми зможемо використати ось цю URL-ку, добудувати її, тобто добудувати цей endpoint, і отримувати поле, де ми зможемо змінити пароль для адміністратора. Потім ми заходимо під адміністратором і відповідно видаляємо Карлоса. Тому це я собі скопіюю. Давайте переходити до наших запитів. Ось у нас є наш запит forgot password. Давайте ми відправимо його до repeater і будемо намагатися щось з ним зробити. Відправляємо для того, щоб бачити стандартну поведінку. Так, ось ми бачимо. Давайте ми поставимо решітку. Так, і ось ми бачимо, що invalid route. Коли в нас написано, що invalid route, то ми можемо перевіряти вже сміло на path traversal. Але це тільки перевіряти, тобто це не вказує, що вона точно в нас є. Яким чином ми можемо перевірити? Ось у нас є username, так? Отже, якщо ми візьмемо і піднімемось в Carlos, натискаємо, як бачите, в нас вже змінився email. Цей елемент вказує, що ми піднімаємось на одну директорію вверх. Ми ще будемо його використовувати. Він бере, і ми можемо сказати, що видаляє адміністратор, тобто, якщо ми візьмемо, що тут ми спустились на один крок вверх, а тут ми піднялись, то ми отримаємо з вами просто ось так: Carlos username. Вивід, в принципі, той самий, але таким чином ми розуміємо, що в нас працює path traversal, тобто ми можемо рухатись. Це для нас, в принципі, є дуже важливою інформацією, від якої ми будемо й далі відштовхуватись. Отже, рухаємось далі. Так, тепер ми будемо просто підніматись вгору і дивитися, що в нас взагалі відбувається. Так, ми бачимо, що invalid route. Продовжуємо підніматись вгору. Invalid route. Ще раз. О, і тепер ми бачимо, що нам говорять, що unexpected response from API server. Тепер ми знаємо, наскільки кроків нам потрібно піднятися вгору, і нам потрібно знайти наш якийсь схований API, де ми зможемо більше почитати. Ми можемо повернутися з вами в target, пошукати тут, можливо, тут у нас є якась інформація. Так, крапочка JSON, наприклад. Я насправді знаю, який нам потрібен і що нам потрібно тут дописати для того, щоб спрацювало, але уявимо, що ми з вами не знаємо, і нам потрібно йти в intruder і просто це перебрати. Тому ми відправляємо це до інтрудера. Send to intruder. Так, intruder. Ось тут ми з вами зробимо змінну.
Змінна F. Так, close. Додаємо, щоб це була змінною. Да, у нас буде simple list. Ми вже з вами щось схоже робили в одній з лабораторних API, де ми перебирали на Python. Так? А тепер просто у нас є підготовлений ось такий список. І, відповідно, ми його вставляємо ось сюди. Так як в нас з вами sniper attack ми залишаємо, так як в нас з вами Burp Suite Community, то, відповідно, це буде ранитись трошки повільніше. Але тим паче ми запускаємо атаку і чекаємо. Нам повідомляє, що в нас Community Edition і Burp Intruder, він буде працювати повільніше. Але це нас не зупиняє. Я тут прискорив і, відповідно, ми чекаємо, поки закінчиться наш перебор. Після того ми зможемо подивитися статус коди і, що для нас буде більш корисно, length, тобто довжину. Статус код в нас повсюди однаковий, бачите, повсюди 500. Але в нас, якщо ми візьмемо по length у, тобто length – це довжина нашої відповіді, да, то ми бачимо, що один наш запит відрізняється. Якщо ми подивимось його відповідь, то ми побачимо, ось це вже інша інформація, і ми її також можемо використати. І копіюємо з вами його. Копіюємо і повертаємось в repeater. Repeater. Так, можемо його декодувати. Це звичайна крапка. Дві решітки нам не потрібно. І отже, коли ми з вами відправляємо, ми бачимо, що нам, в принципі, вказується адреса. API internal v1 users. Тобто ми зараз знаходимося ось тут з вами. Ось ми вводимо username. А нам потрібно ще далі йти. Тобто нам потрібен field йти, і в field нам потрібно вказати якесь поле, так, яке ми хочемо передавати. Ми з вами на site map бачили, що в нас є ось така штука, так, тобто нам потрібен reset token. Тобто нам потрібен параметр password reset token. Тобто ми його з вами і будемо використовувати. Давайте ми модифікуємо наш запит. Тут, відповідно, нам потрібно лише два рази піднятися, як ми з вами вже щойно вияснили. Далі ми з вами йдемо на V1 Users. Нам потрібен адміністратор. Так, адміністратор. Далі ми вказуємо field. Field. І далі ми вказуємо з вами password reset token. Так. Так. Давайте цю решітку ми з вами закодуємо. Так.
Відправляємо запит. І, як бачите, ми з вами отримали токен. Тому ми можемо скопіювати цей токен. Так, по sitemap у ми можемо подивитися, де ми саме його можемо вставляти. Тобто ми йдемо ось сюди. Давайте ми тут прямо сформуємо endpoint, щоб було зручніше. Так, ось так, ось так. О. Копіюємо його, точніше, вирізаємо навіть. І йдемо, давайте відразу в браузер підемо. Так. Тут нам потрібен forgot password, ми використовуємо, але ми йдемо від main URL. Тому ми робимо ось так, вставляємо, видаляємо подвійний слеш і натискаємо Enter. О, і тепер нам пропонує ввести новий пароль. Так, давайте я переключу на проксі, щоб ми бачили, що у нас відбувається. Ми вводимо новий пароль 1.1, чому б ні. Так, добре, заходимо в My Account. Адміністратор. Так. Окей, вводимо одиничку, логін і маємо адмінпанель. І видаляємо Карлоса. Карлоса ми з вами видалили, лабораторна завершена. Тепер давайте поговоримо про висновок. У цій лабі ми експлуатуємо server-side parameter pollution у RESTful URL. Поєднаний з path traversal, параметр username, який мав містити лише ім'я користувача, сервер безпечно не валідує і використовує як частину внутрішнього API шляху, куди ми в принципі вставили path traversal. Додаючи решітку, ми обрізаємо обробку URL на одному рівні, але бекенд продовжує працювати з повним шляхом. Це дозволяє піднятися по директоріях і дістатися до OpenAPI JSON. Так? Тобто, ну, насправді, аби у нас було не OpenAPI JSON, ми б могли просто перебрати і знайти іншу якусь інформацію. Це не важливо, що був саме OpenAPI JSON. Ми з вами робили перебор, і ми б щось би знайшли. Тому ми знайшли внутрішній API endpoint і отримали password reset token вже за допомогою цих вказівок, які ми знайшли в цьому OpenAPI JSON. Проблема тут не у фронтенді, а в дизайні API. Бекенд довіряє параметру клієнта і дозволяє перехід у логічно неможливий стан. Для того, щоб це виправити, параметр username не повинен впливати на шлях запиту. Бекенд має трактувати його лише як значення, а не як частину URL. Потрібно заборонити спеціальні символи в path-параметрах, а також відхиляти дубльовані або неоднозначні значення. Внутрішні API, такі як Internal API, не повинні бути доступні через зовнішні маршрути. Вони повинні бути сховані. Звісно, в деяких моментах такі файли можуть бути відкритими, і це нормально, але не з такою інформацією, яку ми знайшли тут. Крім цього, критичні дії, наприклад, генерація Password Reset Token, Мають вимагати додаткової авторизації і не покладатися лише на ім'я користувача. Тобто, аби тут деякі моменти були б виправлені, так, то нам потрібно було б довше шукати, як її взломати, тому що тут в нас виходить, як ми використали набір вразливостей і path traversal, і те, що токен не потрібна нормальна авторизація, і змогли цю лабораторну виконати. Якщо ви вже додивились до цього моменту, буду вам вдячний за лайк, коментар і підписку під цим відео. Гарного вам дня, побачимося в наступних відео.